Привіт, мене звати Сергій. Я вирішив заробити мільйон на різні безбашені проекти. Для цього закупив товар з Китаю і пробую продавати на маркетплейсі Prom Ua. Я купив сайт за три з половиною тисячі гривень. Ось що з цього вийшло. Початок мого товарного бізнесу був простий. Я просто побачив кучу реклами інфоциган, які гарантують тисячу доларів доходу з дропшипінгу, де ти не маєш товари, а просто їх відправляє поставщик, ти тільки виставляєш їх на різних маркетплейсах, на O L X, Instagram і отримуєш бабос. Якщо коротко, то клієнт оформляє замовлення на сайті, продавець, не маючи товару, передає його оптовому постачальнику, в якого великий склад, і той відправляє посилку клієнту. За це продавець отримує свій бонус, а покупець задоволений своїм замовленням. В мені зразу включився бізнесмен. А чо б то мені таке не спробувати? Чим я гірший? Я теж хочу тисячу доларів заробляти. Я зразу знайшов поставщика в Києві, поїхав до неї, вибрав різні кросівки, відфоткав їх, виставив зразу на O L X і чекав своїх тисячу доларів. Чекав я досить довго, і за місяць моєї роботи я тільки заробив півтори тисячі. Ну, при тому заказів було багато. O L X є O L X, це звичайна барахолка, де продають БУ речі з різних секонд-хендів, всякі речі з заниженою ціною. Я вже не знав, де продавати свої кросівки, націнка на яких була п'ятсот гривень, і вони вже злітали за півтори тисячі гривень і не продавалися. Далі я подумав собі, чим я гірший за дропшиперів, чому я не можу продавати свої товари і робити повноцінну націнку. Так я знайшов для себе метод замовлення з Китаю, почав замовляти різні рандомні штуки, всякі ліхтарики, масажери, машинки для видалення катишків, які взагалі не продавалися. І мені срочно потрібно було щось з цим робити. Я знайшов для себе вихід Prom ua. Prom – це один з десяти великих маркетплейсів України, де продаються товари, а точніше, де підприємці реалізовують свою продукцію. Наприклад, кросівки, худі, аксесуари для телефону чи товари для скейтерів. Так, ви бачите цей маркетплейс як великий магазин з кучею товарів, але насправді це площадка, де підприємці можуть вести свої сайти і викладати свою продукцію, де покупець знайде свій товар. Основне завдання продавця – якісно наповнити магазин товаром, додати опис, характеристики, які відповідають конкретному товару для того, щоб товари постійно продавались. Пром пропонує для продавців спеціальні пакети, в яких можна купити тисячу, п'ять тисяч, десять тисяч товарів і виставляти це все на своєму інтернет-магазині, своєму сайті. Я так же само зробив, я купив за три з половиною тисячі е, пакет прому, де я зможу виставляти тисячу товарів, де в мене буде свій сайт, і ці товари будуть показуватись на маркетплейсах, і в свою чергу їх буде купляти велика кількість людей.
Я приступив до заповнення магазину різними товарами. Основне завдання було наповнити магазин товаром. Перший тиждень було десять позицій, другий більше двадцяти, і коли я отримав перше замовлення, було вже п'ятдесят позицій на сайті.
Мої очікування були завишені, тому що я думав, коли я зразу почну виставляти товари, зразу в мене їх будуть купляти. Я боявся того, що в мене нічого не останеться в наявності, але це не так. Перші два тижні мого магазину як нібито ніхто не помічав. Я тут, купляйте в мене товари. Але насправді ніхто не купляв, і я сидів тиждень, чекав, два тижні чекав, і мій товариш казав, що скоро буде а, перше твоє замовлення. І ось е, під кінець е, третього тижня очікування я отримав своє перше замовлення. Це гума для підтягування. Ура! Перше замовлення! Ура! Скоро я зароблю мільйон! Ура! Далі все це пішло вгору, тому що я отримав по одному, по два замовлення в день, і мій максимальний рекорд, який був тиждень тому, це три замовлення. І за місяць моїх продажів я відбив вартість свого магазину і вийшов невеличкий плюс. Наразі це мій весь досвід продажів на Prom ua. Якщо ви хочете продавати на Prom ua, заходьте туди сміливо, це крута штука, але там потрібно розбиратися. Мене звати Seriy Nikituk, пишіть ваші питання, від... з радістю відповім на них. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мої соціальні мережі.